Вітаю! Сьогодні покажу вам оце підвіконня невеличке. На ньому стоїть така от поличка. Тут у мене ростуть хойки, черенки. І почнемо. Я його вам не часто показую. Почнемо ми свій огляд з цієї краси. Це у мене новиночка. Я вам її показувала вже один раз, коли вона розквітла на дві квіточки. Купувала я її в січні 25-го року. Зараз вона доростила два бутончика. Величенькі такі. Квіточка підросла десь сантиметрів 8. Я думаю, що вона буде більше, тому що це підліток. Як буде доросла рослина, то і квіти будуть більші. Подивіться, ця серединка, яка гарна. Ті крапочки такі гарненькі. Губа така, як наче хтось по контуру красками обвів її. Видно, що це триліпс. Колір такий незвичайний, бусковий. Пересаджена мох, кора. Так, мох поріс. Красуня. Це мій Спанч Боб, який мав бути метеликом, проквіт стандартом. Але навіть стандартна квітка набагато гарніша. Вона більш крупніша, кругліша. А це такий восковичок фактурний, крапчатий. Гарно росте, любить водичку. Так, і зірка цього відео буде ця краса. Дала я ім'я цій орхідейці Міні-Дарвін. Я таку орхідею не бачила ніде, ні в кого. Гляньте, це щось неймовірне. Яка вона причудова. Губа така помаранчева. Ці пелюстки Сяючі, білі, наче кришталеві. Камера не передає, але вона так виблискує. На сонечку, при світлі ламп. Зручно. Любить квітувати. Квітує довго, дорощує квітоноси. Був у неї квітоносик, я зрізала, вона пробудила брунічку, відгалудження і квітує. Дала новий квітоносик і вже знову дорощує. Безкінечно квітує. Непримхлива рослина, не треба їй тут танцювати коло неї з бубнами. Дітку має прикореневу, вже така величенька. Росте в мене в такому горщику подвійному на фітилі. Прищепочку поставила, щоб трішки повітря заходило. Так, зараз корінчики покажу. Бачите, тут полита, вон фітилі. Так, ставимо на місце. Зараз щось тут відламаю і все. Далі це рослинка, дітка від моєї крупноквіткової орхідейки. Це навіть вже не дітка. Отака величезна рослина. Один квітонос я вже зрізала. Дітка малесенька була, я зняла, тому що засушився там квітоносик. А цей квітонос залишила. Ну, він квітує довго. У мамки, мені здається, квіти багато гарніші, чомусь мені так здається. Красиво. Так, тут у мене ще росте мій спот леопард. Ця рослина також у мене 19-го року. Перше квітування було метеликом, друге було напівмутантом, метелик триліпс, і третє було триліпсом.
Ростить листочок, вона була у мене скинула всі коріння. Зараз знову нарощує їх. Тут також стоїть у мене орхідея Браза Глорі. Також така капризуля. Пересадиш, гарно ростуть корінчики, потім закуклить і все. І не росте. Розетка велика. Квітувала у мене два рази і все з 19-го року. Квіти гарні, такі крапчаті, рожеві. Хойка Рансан, бачите, сплешна краса. Такий вус. Красива. Це не перевершено. Красуня. Так, далі це моя поличка тут з черенками. Людочка, це твоя Pot of Gold і от Карімантан. Величезні вже рослини. Вже от-от поїдуть до тебе. Красуні. Далі тут стоїть у мене моя Тайсука Анна номер 3. Перша розквітла стандартом, друга метеликом. Я вам зараз іще покажу в подальшому. А оця на бутончиках. І як ви скажете, що це? Незрозуміло, так? Да? Ну, побачимо в подальшому, хто це буде. Так, там Joy Fairy Tale підквітла. Тут хойка. Паразитика Black Edge. Гляньте, які гарні листочки. Кант чорний, фактурний, сплеш. Не видно на камеру, але він рожевий. Красуня. Це також не видно. Паразитика Black Edge. Теж така рослинка дуже величенька, красива. Так, ну і далі. Зараз покажу вам ще своїх новиночки, які я отримала. Ну, от тільки що ви бачили бутончики Тайсуко Анни номер 3. А це Моя номер 2. Уже почала, бачите, відквітати. От останні квіточки такі яскраві, а перші трішки блідіші. Але краси, чарівності ця квітка не втрачає. Ця губа така світла, дуже гарна орхідея. Так, наші квіти вже почали відквітати. Зараз буде спекотно і вони дуже швидко скинуть свої квіточки. Наче вже так довго квітують, але цей період так швидко спливає. І ми знову почнемо чекати наступного квітування зимового. Ну, красуня. Шкода, що вже звечоріло, нема часу, працюю, щоб зняти відео на сонечку, ну, не виходить. Ну, а зараз покажу ще цю красуню. Я її вам дуже рідко показую. Показувала якось в літньому квітуванні, але там, ну, негарно було воно. Бліде, а це зимове. Довго вона вже квітує, я чомусь її забуваю показати вам. Але вона у мене, красуня ця, наробила мені нервів. Зразу після покупки вона впала, мені прийшлося її пересадити, і, звісно, вона втратила все коріння. Дуже вона там їх неохоче нарощує. Це я вже її другий раз пересадила. Добавила моху, фітиль, вона любить попити. Ну, побачимо, що буде далі. Якось і в колекцію свою я бігліпів не купую, тому що з ними майже завжди проблеми. Але цю красу я дуже хотіла. Ну і цю красу покажу.
SA 38, 22 рік, грудень місяць. Я її недавно пересадила, кора, мох живий. Почала ростити листочок і засушила тільки одну квіточку. Вона так довго квітує, я вже, мабуть, і забула. Ну, дуже довго. Квіточки мають такий от на петаліях сплешик і сплешик скрізь різний. Пересадила, вона навіть не думає відквітати. Навіть цікаво, скільки вона ще протримає свої квіти. Вона того року на 5 квіточок квітла, на цього року також. Навіть цікаво стало. Може вона квітувати на більше чи ні? Скажіть, якщо є в когось така рослина. Ну і зараз покажу свої новиночки. Вони у мене мають невеличку історію. Ці рослини я замовляла 3 рази. І вже з 4-го разу мені вдалося їх придбати. І замовила я у двох різних продавців. І ці продавці мені підтвердили бронь. І зараз я покажу, хто це. Це Joy Angel Voice Panda. Це я сьогодні отримала, розпакувала і от вам показую. Продавець положила ці два препарати мені в подаруночок, посилочку. Але подивіться, яка рослина гігантська. Долоня в мене середня, не маленька і не велика. І оця така рослинка помістилась мені в руку. Ну і від іншого продавця я отримувала ті дві рослинки. Одна з них це також Joy Angel Voice Panda. Фото я вставлю, як вони мають квітувати. Ця трішки більша, гарні корінчики має. Ця трішки менша. Я її отримала в п'ятницю.
Також є корінці, але трішки менша рослинка. Я, виходить, десь півтора року побачила ці рослини, ну, може більше трошки, не встигла забронювати. Потім був збір, я поставила бронь, мені бронь підтвердили. От, але їх не привезли, тому що вони дуже маленькі були. Перенесли на осінь, я сплатила, вони приїхали і були всі мерзлі. Там навіть живого листочка не було, і продавець мені повернула кошти. І був збір, коли це було, не пам'ятаю, може в січні, може в грудні. Я поставила бронь в різних продавців, і мені вистачило їх. І от отримала дві рослинки. Буду тепер вирощувати. Зразу скажу, що я їх посажу в живий мох, тому що зараз весна, рослинки гарно ростуть. І хочу за літо, щоб вони в мене підросли і вже взиму показали, як вони заквітують. Далі з цією рослиною мені приїхала іще от така от рослинка, ця більшенька. І це Red Panda, Joy Red Panda, червоний такий метеличок. Я вже сказала, я фото вам ставлю, щоб ви бачили, які це рослини.